Доброго дня усім! Хочу показати стан яблуневого саду. Сад на підщепі ем ем сто шість. Схема посадки чотири з половиною на два метри. Бачимо от сорт Чемпіон. Що хотілося би сказати по навантаженню врожаєм. От бачимо дерева, які мають гарну закладку плодів. Тобто бачимо вже гарно сформовані плоди, вже перше опадання зав'язі відбулося майже. От, решта відпадає. Але якби була така ситуація скрізь, то було б добре. Але тут бачимо от край поля, це краєвий ефект. І чим далі ми заходимо більше в сад, це от пересорт, імунний сорт Топаз. Підкинули нам при закладці саду, трапляється тут по рядках. Але сорт теж непоганий, ми його зазвичай скидаємо в окремі ящики або на переробку, або на зберігання. Дуже гарно зберігається і непоганий на смак. Бачимо, оце наступні дерева, і чим далі від краю, тим закладка плодів вже менше і менше, закладка, бачимо, плодів зовсім слабка. Така ситуація, я думаю, хто в темі, хто має власний сад, роз, ну, розбирається, то знає, що, наприклад, цього року ситуація зовсім не, не дуже. Тому що наклалися ряд факторів. У нас навіть е, по інших сортах аналогічна ситуація. Ну, це от, до речі, на молодих деревах, які ще не плодоносили, то бачимо, спостерігається ситуація нормальна. Тобто бачимо, що закладка урожаю гарна. І бачимо, що ті дерева, які минулого року були недовантажені, в цьому році непогано виглядають. А ті, які мали навантаження плодами сильне і співпало аналогічно, як в позаминулого року, але якось, скажімо, проскочили. А в минулому році співпало навантаження урожаєм, плюс несприятливі умови засуха, якраз червень місяць, кінець травня, початок червня, дуже сильна засуха. І ми, відповідно, бачимо, що закладка зовсім мала. Таке спостерігається у багатьох садах, я знаю, наприклад, у нас по області, відповідно, так само по Молдові, так само аналогічна ситуація. Про те, що хочу сказати, що е, дати якісь поради, можливо, комусь стане цікаво, можливо, хтось дослухається, що необхідно зробити на таких деревах. Перше, це застосувати мінімум азотних добрив. Мінімум це, ну, не більше тридцяти кілограмів, на мою думку, тому що саме у чистого азоту на гектар, якщо брати в перерахунку в аміачній селітрі тридцять чотири відсотки, то це сто кілограмів. У нас аналогічна була схема, сто кілограмів аміачної селітри на гектар. Друге, що необхідно зробити, це Мати, скажімо, ощадливу систему захисту. Ми цього року застосовували тут триазольні препарати дешеві, то, скажімо, це Скор, це Імпакт, ну, Імпакт не триазольний, чи триазольний, не пам'ятаю вже, здається, триазольний. І інші препарати, Топсін, тіофанат метил, і застосовували їх по парші борошнистій росі. Як бачимо, по борошнистій росі ситуація контрольована, непогано спрацювало, як на такі обробки. Бачимо, так само парша є трошки на листках, але головне, щоб ми тут не сильно пішли, скажімо так, в мінус цією обробкою, оскільки цими обробками всіма, тому що, як бачимо, сад в цьому році не віддасть, скажімо, вкладинки, які ми зробимо. Аналогічно ми можемо сказати і по, по шкідниках. От бачимо, вон плодожерка літає, бачите? От, видно гарно. По плодожерці так само було застосовані піретроїдні препарати. Тут захищати особливо нема що, але треба спрацювати так, щоб ми були спокійні за, за той, той урожай, який залишився, тому що на дереві, ну, буквально поодинокі плоди. От один, от другий. А ні, то не другий, навіть нема, не бачу. Одне яблуко на дерево. Що, можливо, нам надасть яблуко гарного розміру. От дерева, які так само, бачите, не були довантажені минулого року, в цьому році їх одразу видно. По сорту Лігол ситуація аналогічна. Він так само періодичний. <laughs> Ну як періодичний, ми в минулому році залишили забагато на ньому. І в цьому році отримуємо те ж саме. Завантаженням немає. Тому в цьому році треба заощадити якомога більше, тому що нам ще протриматися треба і цей рік до кінця, і наступний до осені, тобто, грубо кажучи, два роки. Тому в режимі в такому ощадливому будемо продовжувати працювати. Аналогічно, можливо, якщо в кого є можливість застосувати препарат Регаліс, ну не знаю, доцільність застосування напрямо на такому саду, проте, якщо більш інтенсивний сад, то мені здається, що це буде доцільно, оскільки немає завантаження плодами, щоб не отримати дуже великі сильні прирости. Тому такі от справи. Комусь може було цікаво і корисно, хтось може дослухається якісь поради. Всім гарного дня, до побачення, тримаємось. Думаю, можливо, хоча б ціна на дану продукцію цього року порадує. На все добре.